А, друзі, всім привіт! Знову вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Дайте одягну красиві люкс-сережки. Ну, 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 от, знаєте. Мені або ж біжу крупна, або ж е, high jewelry. <laughs> Я зараз чапала додому. Була спочатку на день народження, такий сніданок формат. Потім ми поїхали зустрічатися з хрещеною мати Левчика, нашою подругою, пошаландилися по торгівельному центру, посиділи в кафе, на людей подивилися, поспілкувалися. І от я чапала додому, зараз о, сімнадцята тридцять. Я думала, от я зараз прийду, прийму душ, змию мейкап, накремлюсь і буду лежати на ліжку і дивитися нові серії RuPaul Drag Race All Stars. Хоча я планувала сьогодні зробити генеральне прибирання, далі а, там сформувати презентації на диплом, але це буде завтра. Це буде завтра, а сьогодні я хочу просто відпочити. І в мене є така можливість. Не те, що нічого не робити. Ну, навіть якщо ти спиш, ти е, все одно перебуваєш в дії. Якщо розмірковувати з філософської точки зору, то ми постійно перебуваємо в якійсь дії, тому що час не зупиняється. І о, все одно відбуваються якісь процеси в організмі. Але о, ну, це типу ж сон. От. А так ти прокидаєшся, обов'язково треба щось робити, робити, робити. Нас так виховали. І це проблема, і я б так навіть, знаєте, гучно сказала, трагедія не одного покоління. Що нас виховували батьки, яких їх батьки не навчили відпочивати. Якісно відпочивати, коли твоя психіка відпочиває. І, о, ну, як це, послідовно, наші батьки не навчили нас відпочивати. На жаль, в багатьох сім'ях виховували дітей функціональними. Ми повинні були щось робити. От одразу з дитинства згадайте, коли вам казали, ну, навряд чи ви згадаєте, але все одно. От я зараз бачу, там, коли хтось каже там, до Левчика, якийсь там, який бере там щітку для миття посуду, або ж там, типу, протирає, він повторює, він дзеркалить дії, які він бачить, там, протирає серветкою стіл. Ой, а, росте мамін помічник. Розумієте? І, типу, в жарт це сказано, але в результаті, ну, одразу з дітей же вимагають. І не люблять просто так, абсолютно тому, що ти є.
Ти обов'язково повинен, повинна а, ну, приносити якусь користь. Я навіть не кажу про бути зручним, відповідати очікуванням, бла-бла-бла. І, і з одного боку це нормально, дійсно. Це, це, це такий, а, такий а, найвищий level, а, коли ти забезпечуєш певні там свої потреби і реалізовуєш себе, і потім приносиш користь. Але у нас пропускали цей момент, коли ти в першу чергу забезпечуєш свої емоційні потреби. Я не кажу про ковбасу, про холодильник, про телевізор і о, канал Невгамовна Монро. Я кажу про емоційні свої потреби. А одразу треба приносити користь людям. Ну, нехтуючи собою. Розумієте, про що я? І о, я сьогодні вранці прокинулася о сьомій п'ятнадцять. А я намагаюся зараз прокидатися, ну, раніше і засинати раніше. Я прям змушую себе в двадцять третій вже go to bed. І там малюю, щось читаю, там, можу щось дивитися там по, о, ну, по Ютубу, але це буде, ну, щось радісне, ну, точно не навчальне, там, не професійне, або ж там щось таке крінжове, ні, щось таке от, ну, типу там мандри, або ж, ой, мені зараз подобається а, канал, о, боже, як же він називається? А, молодий а, чоловік ходить по закладах і дегустує їжу. Я поїсти люблю, заклади люблю. Здебільшого це Київ, починав він з шаурми, а зараз о, різні заклади, і доставка, і все на світі. Динамічно. Ненапряжний, не хайповий, о, приємний такий, навіть розслабляючий контент. Або ж от, о, сьогодні буде ведеться RuPaul Drag Race All Stars. І я змушую себе засинати до двадцять четвертої, до о, півночі, і прокидатися там, ну, не пізніше восьмої. Ну, в мене нема проблем зі сном. Я можу прокинутися в туалет, але потім я швидко засинаю. Я не беру зараз обстріли. От нещодавно був жахливий обстріл, тут три години. Прям, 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 прям в вікна дивилася, там стояла а, біля дверей і дивилася так, виглядала вікна, і тут просто а, зоряні війни. У мене ціль прокидатися о сьомій п'ятнадцять, о сьомій тридцять. І сьогодні я прокинулася. Вчора в мене було інтерв'ю. Складне інтерв'ю. Там м, були деякі нюанси, які... Коротше, було складне інтерв'ю. Там затримали його, ладно, затримали, але, ну, собою я задоволена, але от процесом ні. Знову намагалися мене вивести на якісь відвертості. Я навіть після сказала режисерці, яка так дуже безцеремонно втручалася в нашу бесіду з ведучими. Ну, Що кажу, ви коли задаєте подібні питання, ну, у людини може бути ретравматизація якась. Ну, ну, вона потім так вибачалася, вибачалася, але у мене такий осад залишився. А потім я поїхала на день народження до своєї одногрупниці, і там нові люди. Теж, от коли ти спілкуєшся з новими людьми, знайомишся в новій компанії, це теж напруга. Ну і до цього був передзахист, я хвилювалася. Далі я розповідала, що вже консультую, це теж певна відповідальність, стрес. Ну, багато чого відбувається в моєму житті. І, ну, якщо вам здається, що все легко і просто, це прекрасно. І я, я тут не для того, щоб виправдовуватися, боже, як складно. Ні. Напружений день був. І я сьогодні вранці, я вчора прям, прям в двадцять три двадцять я вирубилась, хоча намагалася щось читати, але я вирубилась. Просто навіщо я читаю, якщо я хочу спати? Лягай спати, все. І сьогодні вранці о сьомій п'ятнадцять я прокинулася на автоматі якось так от. А, сходила до туалету і думаю, ой, зараз я тут поприбираю, і от у десятій тридцять повинна була графіня заїхати. Думаю, зараз тут поприбираю, щось зроблю, якась така вже прохолодна погода, ще тут погуляю, перестягуюся. Я не планувала бігати, от я вам собі сказала, що бігати я, я зараз не хочу. Там силові вправи або ж там розтяжка, ну я прислуховуюсь до свого стану, до свого тіла. Але потім думаю, ну ти втомилася, ляг поспи, в тебе є можливість. Ну, тобі, тобі не треба там о, готувати сніданок, о, там, сім'ї, в тебе немає дітей, о, кицьки нагодовані, там, корм завжди в доступі, а от рідкий корм о, почекають. От. І я одягла маску, у мене маска для сну є, я її от зараз надягаю, коли о, вранці можу прокинутися, і от уже світло, або ж, або ж тут штори забуду закрити, і от прям сонце б'є в мене, я казала, схід. Я одягаю маску і прекрасно дос-, до, до, досипаю. Я одягла маску, і я ще півтори години поспала. І, і от я прокинулася, не можу сказати, що прям фреш, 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 все ж таки втома ж накопичується. Але от ну, я значно краще себе почувала, я попила каву, я записала сторіс. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм, там вранці я публікую а, деякі дуже корисні відео сторіс і розповідаю, там, як о, справлятися з певними викликами. Але мені захотілося от зараз, коли я йшла вже додому, перед тим, як я буду змивати всю цю мейкап-красоту, от ще раз проговорити, до речі, те, що я писала в спільноті про якісний відпочинок для психіки. Що він можливий, коли ми а, не несемо відповідальність ні за кого, окрім себе. І о, деякі підписники каналу досить агресивно це сприйняли, о, хоча я вам не ворог, друзі.
Я не хочу, щоб ви відчували почуття провини, але все одно будете його відчувати. Знаєте, коли ви щось чуєте, і ви, типу, згодні, але не згодні, тому що у вас йде такий флешбек в минуле, коли мама вам щось сказала робити, а ви були в протесті, не слухали. І зазвичай батьки кажуть це в такій токсичній формі. Ну, тому що їх так виховували, тому що вони теж втомлені, і вони не навчені відпочивати, вони гіпертривожні, там, ну, по-різному буває в сім'ї. І о, я ж казала на початку, що дітей виховували функціональними. І з дитинства нагружали, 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 плюс обмеження, плюс очікування. І це все величезна напруга для дитини. В якийсь момент, о, ну, коли дитина просто втомлена вже о, там, на істериці, або ж там на протесті, о, там, або ж замкнена, ну, просто <laughs> хоче полежати, ви ж, я впевнена, ну, більшість з нас чули. Що ти лежиш? Що, нічим зайнятися? Ну, умовно, лежати можна було тільки тоді, коли ти о, спиш, все. В результаті о, така реакція у деяких з вас, така от реакція. Коли я кажу, там, о, для того, щоб відпочити, треба, от, для того, щоб відпочила психіка якісно, треба там не нести відповідальність ні за кого. Ну, я просто не хочу все розжовувати, <laughs> знаєте, я хочу, щоб ви трішки теж подумали, проаналізували, порефлексували, що я мала на увазі. Ну, тому що багато хто з нас звикли, що заходить в інтернет, тут вам прям все, як Вікіпедія, ну, або ж там Google. Ні, давайте, давайте дискутувати, давайте спілкуватися. Добре, що таких людей небагато з такими реакціями, тому що знають, що, ну, на якусь грубість і о, претензії, там, агресії в мій бік отримають, о, <clears throat> ну, отримають відповідь. Коли в тебе гіпервтома, коли ти розумієш, що от, ну, не витримуєш, о, коли ти постійно в напрузі, в тебе діти, там, сім'я, відповідальність, там, батьки, о, в тебе робота, там, о, ти світ рятуєш. І тут Монро сіла і каже, треба якісно відпочивати. І ви можете якісно відпочити тільки, коли не несете відповідальність ні за кого. І перша реакція в тебе, як там у дитини-підлітка, ну, конечно, Монро, дітей нема. Що нам Левчика показує? Графіня завозить тут погратися на пару годин, і потім страждає з дитиною. Ви зрозуміли. І Монро нам тут демонструє веселі сторіс. Ну, а чим вони займаються? Що ротяку намалювала і тут о, трендить щось. Навчається вона два рази на тиждень в онлайні. Теж мені психологиня. І що це психологія? Це що, наука? Так ото язиком мелити.
Не треба тут знецінювати мене та інших. І себе не треба знецінювати. І свої проблеми, свою втому не треба знецінювати. Тому що, от кажу, що працювати навчили вйобувати, що потім ти приходила і трупом лежала. І потім так, а вранці так себе з ліжка так стягувала. І далі так по колу, по колу, по колу, і чекаєш тої відпустки, щоб так видихнути. Ну, або ж відпочинок був і є через призму там алкоголя, там інших о, певних допінгів, або ж якоїсь такої стресової тусні, де знову всі змагаються. Але от стосовно порівняння і змагання, це вже другий пункт. Так от, чекайте. Я не написала сценарій, це імпровізація. А хоча я думала в голові, ну, в мене є певний такий в голові сценарій, але я іноді стрибаю з думки на думки. Але повертаючись, зараз полюбила камбучу. Хоча теж тут цукор і газики, але м, це не так шкідливо, можливо, як кола. Живий напій, пробіотик, давайте подивимось. О, цукру чотири і дев'ять грам на сто мілілітрів. Нормас. Повертаємося, щоб психіка якісно відпочила, треба певний час не нести ні за кого відповідальність. А, а у вас діти, у вас е, фірма, корови. Ви світ рятуєте. Ну, і резонне питання. Так я, я постійно, я постійно за когось несу відповідальність. Ну, тоді ви не відпочиваєте ніколи. Все. Розумієте? Ну, якщо ви навіть у вісні несете за когось відповідальність, ну, то вам вже до психіатра. От, до речі, зараз о, на сесіях, я прям на першій сесії питаю, як у вас обставини зі сном, як ви спите? Для мене це вже маркер. Якщо у людини проблеми зі сном певний період часу, я рекомендую звернутися до, ну, сімейного. Ну, щоб звернутися до психіатра, вам не треба направлення сімейного. Угу. Ми спочатку нормалізуємо сон, і потім вже поступово-поступово впроваджуємо психологічні, психотерапевтичні інтервенції. Якщо б я сказала, сон, треба спати, ну я ж сплю. От коли кажеш не нести відповідальність за когось, окрім себе, то ти можеш подумати, а коли я не несу відповідальність, за, ну, от коли я несу відповідальність тільки за себе, що це, як це? І тут поступово-поступово ти починаєш задумуватися, а де я в своєму житті? В якому діти, сім'я, чоловік, батьки, світ, там, кажу ж, і сусіди. Де я тут? Колеги, де я тут?
Теж от, я зі своїми клієнтами постійно, я їх постійно повертаю. Де ви тут? Що це для вас? Це не той токсичний егоїзм, коли окрім себе ви нікого не помічаєте. Ні. І для якісного відпочинку, ну, іноді достатньо десять хвилин в день. Так, цього замало. Але хоча б десять хвилин в день. Для себе, де є тільки ви. Де ви дозволяєте собі на десять хвилин не нести відповідальність ні за кого, окрім себе. Ну, спробуйте. Я просто вам пропоную. А от наступний пункт, який я зазначила для якісного відпочинку психіки, це о, час, коли ви о, ні з ким себе не порівнюєте. От я вчора збиралася на вечірку до одногрупниці, і, ну, я обирала, що мені одягти, я хвилювалася, що там будуть нові люди. І я класно провела час, але я витратила багато ресурсу. Тому що, ну, тому що мені о, ну, приходилося тримати фасон. Розумієте? Умовно, коли я зустрічаюся з там близькими в ресторані, де інші люди, ну, це такий відпочинок so-so, п'ятдесят на п'ятдесят. Мені приємно спілкуватися з близькими людьми, які мене приймають абсолютно. Ну, я сподіваюсь. <laughs> Але все одно є інші люди, на яких ми реагуємо, тому що ми так виховувались теж, де постійно було порівняння. І був постійний стрес, що ти гірше, ніж хтось. А тебе вчили бути хорошою і найкращою. Розумієте? І це залишилося. Ну, ти з цим живеш. І о, в світі успішного успіху, де постійно є порівняння, ми постійно там дивимося, от, от ви дивитесь зараз контент абсолютно чужої людини, і типу, наче ви відпочиваєте, а вона вам розповідає якісь речі, о, які ви хотіли мати, але ви не маєте, ви починаєте порівнювати, у вас там піднімається рівень тривожності, хтось вимикає, хтось там а, прислуховується, але все одно вам трішки неприємно, ця Монро, вона а, відпочиває, а я ні, ну не оця Монро, добре, о, ну, ну ви починаєте там себе гризти, почуття провини або ж там агресії, ну, ну це точно не про відпочинок. Умовно, якщо ви там слухаєте якийсь фон, там дупою, щось робите, тут куховарите, і Монро мур-мур-мур-мур-мур-мур-мур-мур-мур, от, Можливо, знову ж таки, so-so. Краще просто з приємною музикою готувати наодинці. Це клас. Хоча це певна фізична робота, але тут ви задоволені, ви щось ви щось о, створюєте, готуєте. От, головне потім не очікувати. Дякую від близьких. Іноді вони можуть не сказати, можуть сказати, що це не смачно. Але ми не несемо відповідальності за реакції і дії, за почуття інших. Добре? Про це буде окреме відео. Так от, повертаючись, ми не змагаємося, не порівнюємо себе з іншими, ну, коли знаходимося наодинці з собою. Коли просто от гуляємо на вулиці. Коли спілкуємося, до речі, з дітьми, які ще не знають, що таке змагання з маленькими. Коли ми спілкуємося з людьми, які от приймають нас абсолютно, які від нас нічого не очікують, які нас не критикують, а, або ж там тільки хвалять, прям, прям, прям захвалюють. Ну, от, от тоді ми і відпочиваємо. Тоді наша психіка відпочиває, коли ми не напружуємося, коли ми можемо бути собою, виглядати, як ми хочемо, вести себе, як хочемо, і о, не стресувати, ну, що у когось там о, тоньша талія, або ж о, там здоровіша шкіра і більше волосся. Ну, розумієте, про що я? Тобто не кожна зустріч з друзями, вона про відпочинок. Третій пункт, який я зазначила, це справи, якими ви займаєтесь, коли відпочиваєте, повинні, ну, по-перше, приносити вам задоволення, радість, позитивні емоції і мати творчу, креативну і таку спонтанну складову. Будь-яка творчість – це про відпочинок. Ні там, де ви себе порівнюєте. Умовно, ви пішли на а, групове малювання, і ви дивитесь все, що намалював, тут краще, тут гірше, тут там ще якось. У вас знову піднімається рівень тривожності, а у мене каляки-маляки, якась мазня. Да-да-да-да-да. <laughs> Розумієте? Я художник, я так бачу. Ні. Коли ви в процесі, коли ви насолоджуєтесь процесом, коли ви просто створюєте, ну, якийсь продукт, і ви захоплені саме цим процесом. Ви в моменті, ви в контакті з собою. Я от в останньому відео, якщо не помиляюся, казала про контакт з собою. Так, була куча макіяжі. Ви емоційно задоволені, ви не намагаєтесь там створити шедевр, щоб його оцінили. Зараз я наготую і обов'язково всім повинно сподобатися. Просто попросити добавки, хто не попросить, все, в мене трагедія. Буду зла ходити і вилью на голову той борщ. Ну, ви зрозуміли, про що я. Так, нам, нам, нам дуже приємна оцінка, і ми потребуємо цієї уваги, турботи, а, похвали. Але якщо цього не трапиться, для нас це не буде трагедія.
Розумієте? Тому що ми знаємо, що, що, що ми ахуєнні. <laughs> Знову ж таки, в порівнянні з ким. Отаке. Творчість будь-яка, креатив, оце, от, знаєте, дитяча спонтанність, коли от раз, і ми вже їдемо в Одесу мідій поїсти. Ну, або ж там о, малюємо на стіні. Портрет Монро. <laughs> Мені буде приємно. В принципі, це все, що я хотіла сказати. А, в коментарях діліться, як ви відпочиваєте. Як у вас е, справи з відпочинком? Що ви вважаєте відпочинком? Тому що, ну, от раніше я вважала і навіть казала, що найкращий відпочинок – це зміна роду діяльності. До речі, так казали в Радянському Союзі і так багатьох виховували. Умовно, от е, ти навчалася в школі. Ну, це теж складно, вимоги в школі високі. А потім тебе в село на картоплю, відпочинеш на картоплі. Ти вйобувала фізично на картоплі. Ну, хтось та повинен же її копати. От, от, от ти там копала. Або ж там, а, ну, от моя мама працювала на роботі, вона приходила додому, я пам'ятаю, вона просто лягала і підіймала хоча б на десять хвилин ноги, о, ну, трішки вище, типу на подушку клала. десять хвилин вона от лежала, якусь газету читала. Ну, і я не розуміла, що відбувається. Вона працювала інженером, о, креслила на авіаційному заводі. А, боже, чертежі. От, а потім вона вставала, готувала, готувала їжу, а, там щось прибирала. Ну, друга зміна. Розумієте? Боже, а я як гнобила людей, бачила, що вони лежать. Я, я ж теж не розуміла, як так, як можна лежати на кроваті, ну, і не спати, просто там книжку почитати. Ні. Так паралельно ще триста справ треба зробити. Отак. І в результаті, що ми маємо зараз? Я вам кажу, виживуть тільки ті, хто вміють дійсно от, балансувати, працювати, якісно відпочивати, а, інфогігієна, а, знову ж таки, а, більш-менш здоровий спосіб життя. Ну, це теж треба ресурс. Тому що скрізь, скрізь, скрізь технології тебе постійно, постійно намагаються склоніть в бік, ну, в бік залежностей. Так, в бік залежностей. І зараз, ну, найближче там десятиліття, цифрова залежність це буде, окрім воїн, цифрова залежність. Це, це буде основна проблема. А коли ви сидите А в соцмережах, навіть дивитись YouTube зранку до вечора, ну, це не відпочинок. Розумієте? Коли ви втикаєте там в Тіктоці, в Інстаграмі, ну, будь-який додаток, будь-яка соцмережа, вони зроблені так, щоб ви залишалися там якомога більше часу. Складно, але якщо ти усвідомлюєш і більш-менш в контакті, знову ж таки, з собою, і по-справжньому любиш себе, можна. Можна начинити супротив. Тільки так. Щось якось, да, сумно я закінчила. <laughs> Друзі, я бажаю вам знаходити хоча б десять хвилин в день о, для якісного відпочинку. Просто полежати, ж кажу, зірочкою. От я зараз обожнюю лежати на підлозі. От я о, розкладаю, у мене килимок дитячий, я вмикаю шум моря, і я от можу десять хвилин лежати, і, і я просто от, от, от я наче лежу на пляжі, на золотому пляжі, в Феодосії, сонечко, я засмагаю, вітер. М-м-м, і я знаю, що я в безпеці, і зараз я прокинуся і піду купатися в прохолодне Чорне море. Все, пишіть в коментарях, як ви відпочиваєте, що у вас. Давайте глибоко не копати, як було в вашому дитинстві, а то почнеться ретравматизація, нікому не потрібна. Добре. Так склалося. Зараз, сподіваюся, нове покоління буде трішечки іншим. Дехто переживає, що сучасне покоління інфантильне. Ну, знову ж таки, це складно. Тому що, тому що здається, що от як раніше виховували, нормальних людей виросли, виростили. Але от, <clears throat> як показав ковід, і ще війна підсвітила, ми і до того були дуже-дуже травмовані цією радянською, пострадянською системою виховання, де треба було заслужити любов батьків або ж, ну, потім когось іншого. Заслужить похвалу треба. Не просто по факту, що ти народилася і ти є, а заслужить. І вйобувати, блядь, так, щоб, щоб, щоб потім здохнуть. Ну, от, ладно, все. <laughs> Це же мої тригери. Все. Люблю. Щось хотіла вам показати. Чекайте. Щось хотіла я вам показати. А що хотіла вам показати? Книжку знайшла. Антикрихкість. Насім Ніколас Талеб. До речі, це мені подарувала Емма Антонюк після нашого інтерв'ю, першого і останнього, у дві тисячі двадцять другому році. Я нещодавно слухала Одного психолога, і він посилався на цю книгу. Я згадала, що вона в мене є, і хочу її зараз почати читати. Бережіть себе, ви мені потрібні. Боже, Майлі Сайрус такий шикарний альбом випустила. Ви слухали? М? У мене на репіті остання пісня Reborn. Я навіть рілс зняла, збирайся з Монро. О, ну, шорт. Шорт рілс. Rides the rainbow, give me all your love, do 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 do, do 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 do. Все, до зустрічі.